Мої вітання, друзі! Готуємо ніжну картоплю з дуже м'якеньким та соковитим м'ясом. Легко, просто і неймовірно смачна страва на вашому столі. Корисного та цікавого перегляду. вісімсот грамів картоплі відварюємо до готовності в підсоленій воді. Поки картопля готується, нарізаємо куряче філе грамів чотириста, товщиною приблизно пів сантиметра. Всі інгредієнти, пропорції залишила в описі до відео. Також завжди пишу поради, які немає змоги вмістити у відео, щоб не було дуже затяжним, тому завжди забігайте туди. Якщо філе буде більшого розміру, тоді розріжте ще кожен шматочок навпіл, щоб було зручно їсти. Розділимо одне яйце, білок для маринаду, а жовток до картоплі, поки прибираємо. І збиваємо білок до гарної піни. Можна просто вінчиком збити. Білок огортає м'ясо під час смаження, і воно залишиться дуже соковите, тому обов'язково додайте його. Вливаємо одну столову ложку соєвого соусу, рисовий оцет також столову ложку, приправляємо перцем на свій смак, у мене тут пластівці чилі, і всипаємо одну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Все ретельно перемішуємо, щоб крохмаль повністю розчинився. Рисовий оцет можна замінити на яблучний, бальзамічний чи вичавити сік лимона. Якщо є тільки столовий оцет дев'ять відсотків, тоді вливайте, але менше, бо він кисліший. Пластівці гострого перцю можна замінити на чорний, білий чи інший перець. На мій смак м'ясо виходить не гострим, злегка кисло-солодким. Но смаки у нас у всіх різні, тому і пропорції, звісно, ви можете змінити щодо своїх смаків. Сюди м'ясо та перемішуємо і залишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин маринуватися. Кімнатна температура – це приблизно від двадцяти одного до двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти градусів тепла. Цього достатньо, курочка встигне замаринуватися і буде дуже м'якенькою. Поки працювали з м'ясом, вже й картопля готова. Пропускаємо її через прес або дуже ретельно перетираємо до однорідності в пюре. Блендер тут не підійде, звичайні ножі. Хіба ж є спеціальна насадка для приготування пюре, тоді використовуйте. І зразу в гарячу картоплю додамо сімдесят грамів вершкового масла та добре перемішуємо, щоб масло розтопилося.
Сюди вливаємо столову ложку вершків, у мене п'ятнадцять відсотків, мускатний горіх одна четверта чайної ложки та коріандр також одна четверта. Це в мене мірні ложки. Перемішуємо до однорідності. Рекомендую приготувати картоплю саме з мускатним горіхом. Це дуже цікавий та ніжний смак. Але якщо вам горіх не смакує, то, звісно, додайте спеції ті, які подобаються. Можна приправити перцем. Я не буду, нам більше смакує картопелька ніжною, не гострою. Картопля не має бути рідкою, бо буде розтікатися, робіть густе пюре. До жовтка, який залишився, розбиваємо ще одне яйце і злегка збиваємо до однорідності та до гурту. Прослідкуйте, щоб картопля не була гарячою, бо варені яйця то добре, але не сьогодні. Перемішуємо, поки яйця повністю вмішаються, і буде однорідна картопляна маса. Поміщаємо пюре в кондитерський мішок з насадкою. Якщо насадки немає, витискайте просто з мішка. Смак не зміниться, тільки естетика. Я зім'яла пергамент, щоб зафіксувався, бо тут мені здає екзамен по стрибках із деко. Старається страшно, вже сил не маю його ловити по кухні. І висаджуємо два ось такі гніздечка, діаметр яких по шістнадцять сантиметрів. Ви ж можете зробити їх меншими, і, до прикладу, три, чотири і навіть п'ять. Більшими за шістнадцять сантиметрів в діаметрі не раджу, бо важко буде перенести на тарілку. Під своєю вагою є велика ймовірність, що картопля буде розпадатися. Духовку розігріваємо до двохсот градусів, нагрів верх-низ. Поміщаємо максимально високо під верхній тен і запікаємо до готовності. Вона має добре зарум'янитися, навіть місцями стати темно-коричневою, підсушитися і добре тримати форму та не прилипати до пергаменту. Пергамент обов'язково використовуйте якісний, з силіконовим покриттям. До простого паперу може прилипнути. Така картопелька не розпадається, дуже ніжна і м'якенька. Всередину можна помістити будь-яку начинку – м'ясну, овочеву, сирну, чи запекти картоплю розміром як безе і смакувати без начинки. Нам найсмачніше саме таке поєднання, як ми сьогодні готуємо. Поки картопелька запікається, нарізаємо сто грамів цибулі тонкими півкільцями і обсмажуємо в олії до м'якості. Слідкуйте, щоб не підгоряла, бо зіпсує смак цієї страви. І як тільки цибуля злегка зарум'янилася, стала м'якенькою, виймаємо її.
І відправляємо в пательню філе смажитися до гарної скоринки з двох сторін. Якщо потрібно, доливайте олії. Шматочки невеликого розміру, тому готуються дуже швидко. Я смажу на високій температурі плити. І так, готуємо все м'ясо. Краще взяти більшу пательню, буде швидше. М'ясо смажиться, а ми швидко готуємо соус. Змішавши кунжут, одну столову ложку, можна тільки білий, смак не зміниться. Далі дві столові ложки соєвого соусу, сухий чесник одна четверта чайної ложки. Можна не додавати, якщо не смакує, чи замінити на свіжий. Та одна чайна ложка меду. І гарненько перемішуємо. Все, м'ясо обсмажили. Повертаємо в пательню, цибулю також. Зменшуємо температуру плити до мінімальної і вливаємо соус. Перемішуємо та прогріваємо так секунд двадцять-тридцять, щоб всі смаки та аромати об'єдналися. Я не солила, мені достатньо соєвого соусу. Ви куштуйте обов'язково і, якщо потрібно, всипайте сіль. Якщо бажаєте більше гостренькі чи кисленькі, то додайте на цьому етапі. М'ясо виходить дуже-дуже ніжне, м'якеньке, соковите та смачне, злегка кисленьке, трішечки солодке, але це, звісно, на мій смак. Якщо немає часу чи бажання готувати картоплю, як ми сьогодні приготували, зробіть звичайне смачне пюре з картоплі, з моркви, з селери чи цвітної капусти. І таке м'ясо з ним буде супер. Ще смакує з рисом або ж і як самостійна страва дуже швидко з столу зникає. Приготуйте так, це дуже ніжна курочка. Виймаємо картоплю і краще залишити на декілька хвилин, щоб трохи охолонула, так простіше перенести на тарілку. У мене готувалося тридцять хвилин, десять хвилин з яких я верх прикрила фольгою. Ви орієнтуйтеся вже по вашій духовці, і час у вас може бути іншим. Всередину м'ясо, яке ми приготували, нам дуже подобається таке поєднання смаків. Хоча і дві різні страви я зліпила, але вони доповнюють одна одну і разом грають дуже гарно на смаковому рівні. Спробуйте і ви, приготуйте і смакуйте на здоров'я. Дякую всім, що додивилися. Дякую за підписки, дякую за вашу активність. Якщо буде ваша ласка, приємно бачити, що наша кулінарна сім'я зростає, і ви натискаєте підписку. А як ще вподобайка і позитивний коментар від вас прилітає, це безмежно приємно. Втікаю і біжу готувати нове смачне відео. До зустрічі!